Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. У Forbes з'явилась така стаття «Або працюєш, або воюєш». Тобто військовозобов'язані можуть отримати бронь в обмін на вихід з тіні та сплату податків. Це є, ви можете в Google задати, це все є інформація. Вона, мені здається, з'явилася вже вчора, чи, можливо, навіть вже позавчора. Але що я хочу подивитися, чи дійсно буде працювати ось, ну, я не знаю, як це назвати. Чи дійсно це буде працювати? Або ти воюєш, або ти працюєш. Або ти працюєш, або ти воюєш. І так, чи буде це працювати? Ну, дивіться, у нас перший король монет випадає. Це говорить про це, що тут, ну, великі гроші. Великі гроші. А ви знаєте, зараз я вам скажу, тут є трошечки хитриночка якась. Угу. А ви знаєте, трошки неправда. М-м, трохи неправда. Це заманушечка. Заманушечка для людей. А, наша влада взяла трошечки неправильний е, хід. Згадайте, як коли було повномасштабне, згадайте в чотирнадцятому році, скільки було добровольців, згадайте навіть двадцять другого року, коли почалося це все, ну, повномасштабне вже, теж було дуже багато добровольців. І я знаю від багатьох людей, що їх назад відправили, тобто не взяли їх. Ось, відмовляли їм. Тепер починають показово це все ловити по дорогах і тому подібне. Це налякати людей. Ось. Дайте їм гроші, дайте їм хорошу зарплату. І повірте мені, дуже багато хто, дайте їм гарантії, що після, ну мало ли що станеться, каліка, я вже не говорю про летальний е, ісход. Дайте людям гарантії, що вони зможуть утримати свою сім'ю, навіть якщо він калікою лишиться чи загине героєм, розумієте? Дайте людям ці гарантії. А ось це, це щоб люди засвітилися і їх ось. Тут дуже великі гроші. Дуже великі гроші, щоб просвітити гроші. А, у влади немає бабла, щоб ви розуміли. Захід не дає. Люди пішли дійсно в тінь, сховалися. Ось якось так.
Ну, тут багато буде коливатися. Мало хто на це піде, мало хто клюнеть на це. І а, вас все рівно обдурять. Все рівно обдурять. Лапши на вуха навішують, обдурять і лишитеся з розбитим серцем. Тобто наказ іде зверху. Е, бачите, не просто так, ми вже не перший раз дивилися, що зверху наказ – це з Кремля. Якщо не Кремля, то Патрушева. Ось якось так я бачу цей розклад. Тобто це буде не, це не працює те, що вони зробили. М-м, це не буде працювати. Ось, це призведе тільки ще до погіршення. Тобто надурять. Людей надурять, пообіцяють е, одне, дадуть зовсім друге, щоб ви розуміли. Це м, дуже хитрий хід влади. Е, тому, ну, будьте просто обережні. Це я не закликаю когось там чи переховуватися, чи навпаки йти воювати. Це кожний вирішує за себе. Ось. Але я знаю багатьох, що якщо до, ну, от близько до їхнього міста підійдуть, дуже багато встануть і візьмуть е, зброю. Тому е, нікого не засуджую, е, тільки бажаю нам перемоги. Перемоги, бережіть себе. Ось, а влада діє не по закону і взагалі це обман, обман і ще раз обман, який тільки ще до більшого розчарування. Ой, аж, аж важко. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!